Десантний корабель Чорноморського флоту Росії «Новочеркаськ» крилатими ракетами знищила українська тактична авіація. Про це повідомили у наших повітряних силах. Якими саме ракетами не поточнили, утім наголосили, їх знадобилося кілька. А яскраві спалахи внаслідок влучання свідчать про велику кількість боєприпасів, які були на кораблі. Адже великі десантні кораблі Росія використовує для переміщення техніки та озброєння.
Тим часом у Великій Британії перші українські пілоти завершили підготовку для польотів на F шістнадцять. У тамтешньому уряді повідомляють, загалом там навчались шістнадцять військових, а програма триває п'ять місяців. Завершили базову льотну підготовку поки шестеро. Тепер вони продовжать навчання вже у Данії, безпосередньо за штурвалом F шістнадцять. Британська програма має на меті надати пілотам навички, необхідні для переходу до наступного етапу підготовки на західних винищувачах і наблизити їх до стандартного підходу до польотів за стандартами НАТО. Вони вивчають загальні процедури керування, пілотування та приладами навігації на середньому та низькому рівнях, а також польоти в строю.
Власне, про все це будемо говорити з Юрієм Ігнатом, це речник командування Повітряних сил України. Юрію, вітаємо вас.
Вітаю, давно не бачились.
Та, раді вас бачити завжди.
Це правда.
Ну, давайте все-таки почнемо з кримських подій. Гучніші. Ви вже спростували ту російську інформацію, що вони там назнищували наших літаків. А пані Наталія Гуменюк, з речниця Об'єднаних сил оборони Півдня, припустила, що там може бути не єдиний ушкоджений внаслідок нашої нічної атаки корабель. Якими деталями можете поділитися?
Ну, я не володію даними, які зараз там знаходяться. Ми, ну, зрозуміло, що ми можемо спостерігати, моніторити <clears throat> ворожі пабліки, телеграми і так далі, і там новини їхні дивитися. Тут, мабуть, до розвідки більше питання, що там ще сталося, що перевозили на цьому борту, який характер був вантажу, який тип боєприпасів. Ми бачили надзвичайно потужний вибух, який фактично зробив, ну, з цього корабля скелет залізний, от, от і все. Тому від такого вибуху очевидно, що детонація боєприпасів серйозна і можуть бути пошкоджені якісь там кораблі ще забезпечення і так далі. Можливо, якась портова інфраструктура, що теж ускладнить логістику ворогу, безумовно. Тому, власне, дочекаємося, можливо, більше інформації про те, що саме знаходилось на борту. <clears throat> Якщо дивитися на карту, фактично є два моря, де він міг там перебувати, можливо, забезпечував боєприпасами озброєння там якийсь запорізький напрямок, перевозячи порти, власне, з території Росії. Ну, також вже шириться інформація, те, що могли там перебувати і шахеди. Шахеди, ви знаєте, запускають з різних місць дислокації, це і Приморсько-Ахтарськ Краснодарського краю, також і південь Криму, той самий мис Чауда, Бельбек, Балаклава і так далі. Тому <clears throat> будемо сподіватися, що якомога більше там того вантажу було, і вибухнуло, і завдало ворога таких серйозних втрат.
Ну, напевно, росіяни думали, що вони в безпеці, бо е, відстань від Феодосії до найближчої точки, де стоять українські війська, це двісті п'ятдесят кілометрів.
Ну, для крилатих ракет це не є така велика відстань, тому і безпеці вони думали, мабуть, ну, <laughs> мабуть, надіялись на, на щось, так, на чудо якесь, на П П О російське, мабуть, надіялись. Ну, але завдяки, власне, продуманій спецоперації, яка відбувалася в координації, безумовно, що з силами оборони, і спецслужби задіяні, і збройні сили, таким чином тактична авіація наша відпрацювала доволі таки успішно, не доволі, а просто філігранно, як написав командувач повітряних сил у себе в телеграм-каналі, що дійсно дякує пілотам і усім причетним, хто дійсно спланував і хто організовував цю спецоперацію.
Ну, щодо самих ось цих ракет, за який час і чи дізнаємось ми про, про, про використання яких ракет йшлося, тому що от ваша попередня відповідь до цього під час підготовки до ефіру ми бачили, та, що ви говорили, ну, різні насправді в нашій диспозиції є, і Storm Shadow, і Scalp, і інші є. Ем, ну, то до, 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 до ужитку яких дійшло?
Ну, та інших нема. У нас є на озброєнні офіційно і Скальп, і Storm Shadow. Власне, британська і французька ракети, які фактично є <clears throat> однотипні, так, виробники лише різні. Це, це, це ті ракети, які є в нас на озброєнні. Тому <clears throat> зараз поточняти кількість там і які саме було, ми традиційно не будемо. Результат ви бачили.
Цікаве про цей великий десантний корабель – це те, що він як колобок уже був поранений у березні двадцять другого року, тоді коли знищили такий корабель з назвою «Саратов». Його там щось підлатали, перебазували, але такі розплата його дісталась. У вас там є якийсь список із назвами кораблів, бо то підлодку спіймали, те, чого ніколи ще до цього не робили?
Ну, бачите, флагман Чорноморського флоту, крейсер «Москва», веде весь флот в названому вже напрямку. От, власне, весь флот потихеньку за флагманом і іде. Ну, тому вслід за руським кораблем відправився ще й Новочеркаський, і підводний човен. Ну і далі, мабуть, буде, тому що <clears throat> отримують ми, отримують наші сили оборони різне озброєння, далекобійне. Більше у нас стає ударних безпілотників, засобів повітряного нападу. Тоді я думаю, що в такому морі, як Чорне, російським кораблям нікуди буде сховатися і тероризувати нас ракетами «Калібр» та іншим озброєнням.
Ну, певно, прийде час, ми дізнаємося і більше деталей, в цьому переконаний. Та просто е, треба розуміти, що запит є шалений. Мене сьогодні теж піймали, значить, люди, які в одному багатоквартирному будинку зі мною живуть, і почали теж розпитувати про те, чи правда там дрони, яка ракета і так далі. Тому, я думаю, ви розумієте природу цієї цікавості. Та? Але змінімо тему, е, поговоримо теж про підготовку українських пілотів на еф шістнадцять. Ми вище озвучили інформацію про ось ці вишколи вже у Данії. Так, добра новина для Києва і для цілої України. Чули цей сигнал.
Е, відкликуються повітряні тривоги, скасовуються. От ви зараз бачите, як мапа виглядає, це для глядачів. Але повернімося, власне, до вишколів на F шістнадцять і до ось цього етапу, е, про який ми вище сказали, те, що буде відбуватися в Данії. Е, як довго це триватиме, ну і, власне, яка мета ставиться перед пілотами?
Ну, я сам здивувався дещо такій новині, тому що новина вже не нова, так би мовити, десь її вже давно, давно призабули. Проходили підготовку мовної Великій Британії пілоти. Це ті самі пілоти, що навчались в Данії. В Британії навчаються у нас на постійній основі випускники цього року, ще цього року, ми говоримо про двадцять третій рік, літо, кінець літа, Харківського університету повітряних сил. Це і пілоти, і наземний персонал, і інженери, які будуть опановувати там, власне, англійську мову, термінологію, легкомоторні літаки, а потім вже будуть переміщені в інші країни, де можна буде сісти в еф шістнадцять, такі як Данія, можливо, румунський центр, коли вже буде теж функціонувати, і так далі, так далі. Тому щось, щось таке нового в цій інформації немає, просто британський уряд про це заявив, що дійсно <clears throat> проходили підготовку пілоти, і зараз вони знов-таки в Данії опановують, е, опановують ці винищувачі еф шістнадцять уже безпосередньо з інструкторами, те, про що ми недавно з вами говорили.
То скільки це ще по часу? Це те питання, знаєте, ми патріоти рахували дні, коли вони такі до нас прийдуть. Так само з пілотами еф шістнадцять переживаємо, ну, як за своїх.
Ну, я спілкуюся часто, але особливої інформації отримати теж не можу. Відповідно, ті, ті майданчики, де навчаються наші пілоти, не, не надто публічні. Там теж є дуже багато преси, повірте, зарубіжної, там, в них теж там свобода слова, як у нас, <laughs> скажімо так, і вони штурмують бригади і, і в Сполучених Штатах, і в Данії, і в, і в Британії, намагаючись отримати хоч якусь інформацію про підготовку пілотів. Тому там дещо більш закрите, от, власне, в цьому плані військове їхнє товариство, тому і нам важко щось отримати. Але наразі інф... нічого не змінюється. То те, що було там кілька тижнів тому, і є і зараз. Проходять підготовку пілоти на різних стадіях. Молодь в Британії, відповідно, в Данії проходять вже досвідчені пілоти, які з інструкторами. Ну, також триває підготовка в Аризоні в Сполучених Штатах Америки.
Так, ну цього теж, я думаю, належить дочекатися. Не буду питати, яким чином ми дізнаємося про і про появу самих літаків, і про завершення вишколів пілотів, чи це буде якесь оголошення, чи це просто буде, знаєте, новина про здобутки українського війська вже в небі. Просто побачимо, дочекаємось. Та? А за поточною інформацією...
Ну так, росіяни, росіяни вже знищили їх еф шістнадцять в Україні.
Ну це так, там, там, там це працює інакше, там вони знають майбутнє, там ворожки в них свої працюють, тому та.
Тому, в принципі,
Е, вдячні вам за те, що знайшли час, за те, що пояснили. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, щойно з нами на відеозв'язку.